Це, це наш перший динозавр, на якому ми можемо їздити, кататися, тут все ламати, дивіться, добувати просто. Я би приручав так. Ні, ця мразота, бачите, вже Стімбері стирила. Стій, чувак, ти. Ні, тільки не птер, тільки не птер, скотина, він майже доприручився. Давай, давай, отбивайся, Москоп, давай, давай, кокнем його разом, давай, скотина, мого раптора кокнем. Ні, за що? Хижий прийшов прямо до нас, цей чувак вбив мого паразауролофа, офігевший. Все, трицератопсик, наш перший трицератопсик є. Це наш чувак, на якому ми зможемо комусь відвісити хоча б люлів. І всім привіт, друзі, з вами я, Riven, і сьогодні ми будемо грати в Ark. Так, це Ark Survival Evolved. Правда, я додав трішечки модів, ну тут буквально два-три моди, які додають декілька ще динозавриків і дозволяють одному з динозаврів ванільного арку бути тут, на карті Рагнарок, так як ми будемо проходити тільки цю карту. Ну, в даному проходженні тільки цю, тому що контента на всіх картах просто вух, скільки. І нам би тільки одну хоча б пройти, тому що це реально буде жорстко. Ось, тут додавалось дуже багато ще класних нових дино. Я не знаю, чи ми зараз їх тут побачимо, ну, по-моєму, я їх тут не бачу. Не дуже багато, ну просто декілька реально нових я вже бачив, тому що я заходив тут все перевіряти. Мені потрібно було все налаштувати, зробити собі level не сто п'ятий, а сто двадцятий, тому що максимальний тут сто п'ятий. Ось. І ми будемо починати. Також я трішки змінив рейти. Як ви бачите, дається сразу по вісім дерева. Також з удару дається по, по декілька соломки. Я не знаю, чи мені такі рейти підійдуть, ну, по-моєму, о, по два камня буквально. Ну, я думаю, підійдуть. От по два камні, я думав, буде більше, а тут дивлюсь, отак по два камня, то рейти мені підходять. Ось. Що таке Арк? Розказую трішки для тих, хто не знає. Арк — це гра про динозаврів, трішки схожа на Майнкрафт, тим, що це теж виживання, теж пісочниця, тут можна багато всього робити. Відрізняється вона тим, що тут інша ціль. Ціль тут приборкати всіх динозаврів, виграти босів і ще пройти фінальну волну, фінальну зарубу. Ось. І тут є дуже багато контента, ви навіть не представляєте скільки. Ми вже підняли трішки левелів. Нам опит, як бачите, тіче сам по собі. Ми вже можемо прокачати нам трішки статів. Прокачуються стати. Зазвичай я прокачуюся в вагу, тому що без ваги, якщо чесно, дуже важко йти далі, тому що ми дуже часто будемо підбирати купу всяких ресурсів, і в нас просто не буде місця. Добуваємо стартові ресурси, я вже декілька добув, і можемо закрафтити перше наше кайло. А також у нас тут є ось всі ці штуки, це рецепти, які ми можемо відкривати за очки. Очки нам даються, коли ми повишаємо level. Де у нас тут ступку, ступку треба обов'язково ступку, ступку ми можемо, ми зможемо робити ось наркотики. А з допомогою наркотиків ми зможемо робити що? Ми зможемо приручати динозаврів. Тобто ми зможемо їх вирубати, і коли вони вирубаються, ми їх кормимо, і таким чином ми їх приручаємо. Беремо кайло в руки, і тепер, щоб закрафтити сокиру, нам потрібен кремній. Кремній можна добути з камню. Ось ми добуваємо, бачите, в нас пішов кремній. До речі, друзі, хотів вибачитись зразу за те, що гра на російській мові. Я не хотів ставити її на російську максимально, але вибір або російська, або англійська, української немає. Я думаю, що чому я не поставив на англійський, тому що дехто може її не знати, дехто може там учив не англійську, а здавав історію, ще щось. Ну, типу, дехто може її не знати. Я думаю, ну, російську знають майже всі, на жаль. Як би мені цього не хотілося, насправді, але російську знають майже всі. Ви скажіть, якщо вам таке не подобається, я зміню назад на англійську. Так, відкриваємо, значить, наші перші побудови, крафтимо солом'яні фундаменти. Волокно добувається просто з кущів, кущів трави. От беремо, підходимо, нажимаємо буквочку Є. І як бачите, чому я говорив про вагу. Тому що без ваги, ну просто нереально. Може, я навіть збільшу число прокачки зараз. Насіння полуниці. Це перша модова штука. Як бачите, якщо воно написано по-англійськи, це з моду. Тому що мод не підтримує російську, це факт. А ось якраз таки хижий динозавр. І це модовський, да, по-моєму, це модовський. Мене такий вже один раз убив. Ну, я думаю, давайте до них близько не біжати. Давайте десь отут побудуємося. Тому що якщо я зараз до них побіжу, я думаю, я <laughs> не виживу. Я зразу просто і все. Вогнище є. В вогнище ми можемо покласти м'яско на переплавку. До речі, треба буде ще більше стаки зробити, бо по сто мені не подобається. Давайте вб'ємо першу нашу додошку. Зараз я додошку зафігачу, і в нас буде хоча б перше м'ясо. Так, давайте, так як з додошки мало м'яса, давайте зараз кокнемо оцього чувака, карбонеміса. Карбонеміс — це така черепаха. Типу. Тут є ще набага- багато класних інших черепах. До речі, я би ще що зробив, це поставив би, тобто, скільки урону я дамажу. Надо буде це обов'язково поставити. Я подивлюсь, як це поставити. Такі зелені чиселка будуть вискакувати, скільки ти продамажив. Бачите, на ньому появляється кров не тільки саме в місці, де я його б'ю. Так, оцей чувак, якщо ви побачите, там ходить такий, як криса. На крису похожий. Це, цей чувак буде тирити в нас з інвентаря наші предмети. Тобто, якщо він до нас підбіжить, він може в нас навіть якісь самі дорогоцінні ресурси стирити, тому до нього лучше близько не підходити. Це просто мразота. Тепер у нас є м'ясо. Ми можемо запалити вогнище і покласти сюди м'ясо. І в нас піде робитися жарене м'ясо. І зробимо ступку. Ступку і балас. От балас обов'язково, це балас, це прям темка, вона потрібна стопудово. Я би приручав так. Ні, ця мразота, бачите, вже стімбері стирила. Стій, чувак, ти не хочеш мені вернути те, що ти у мене стирив? А, він сто сорок четвертого левела, я навіть не знаю, чи його вб'ю. Просто пішов нафіг. Стімбері — це фігня, це прості ягоди, які ми добуваємо з кущиків. Проблема в тому, що він повернеться. <laughs> Ось в чому проблема. Це, ця скотина повернеться, тварина. О, паразуролов. Ось, його ми можемо приручити за допомогою баласа, але крім баласа нам потрібна ще така штука, як рогатка. Рогатка стріляє у нас камнями, і вона накладує, накладує бурубон. Якого ти левела? Якого ти левела? Два, а, двадцять четвертого всього. Може, зараз іншого знайдемо. Ось, дивіться, є Тековський. Тековський, він просто виглядає по-іншому і в нього інший дроп. А так він, в принципі, майже нічим не відрізняється. Ну, хіба що на сервері він може там ще деякі примочки робити, або тут теж може. Ну, мені не так це важливо, мені важливо просто якогось собі. Ну, цей тридцять восьмий, але це дуже мало, у мене тут рейти взагалі двісті сорокові можуть бути дино. Нам приручить би Птера. Птер застряв. Птер застряв, це взагалі ідеально. Питання, чим його приручати, тому що треба, напевно, лук. А лук, він крафтиться на вже великому доволі левел, левелі. А щоб отримати трішки більше level, треба повбивати дино. Я пропоную зараз трішки повбивати. От зараз тековського паразуроловчика добудемо. Беремо просто опа, і він все, він мінус. І нам, по ідеї, за нього мають дати трішки опиту. Дали, але прямо мало, мало дають опита. Я пропоную зараз тоді піти черепашку добити. А, він від мене тікає поки. Добре. До речі, черепаху краще довбити, краще її по ногам або по лицю, тому що якщо ви довбите в панцир, то логічно, що там буде прямо мізерний урон, тому по ногам. Зараз ми з тобою розберемося. Давай. Ти на кого нарвався, а? Я, Район, я тебе зараз просто на коб на свій спис насаджу. Давай, зараз на спис насаджу, давай, на, на. Вообще, просто на easy розбираємо. От таких найлегше розбирати, тому що він просто йде, в нього дальність не достає. Бачите, на ньому вже з'являються такі кроваві подряпини. Це означає те, що в нього вже прям мало хп. Давай, давай. Ах ти ж скотина, вирішив битися насмерть. Все, насмерть він вирішив битися. Вирішив битися насмерть і не добився, поняв? В нас піднялося ще два левела. Прекрасно, просто прекрасно. Це вагу. Вагу це, це просто must have. Так, ми прокачали вагу, і що в нас є? У нас тепер є якраз таки лук. Мені потрібна стріла, на якому вона левелі? Ось, вона на двадцять першому аж левелі. Отам буде вже така йти транквілізуюча стріла, тобто з наркотиками разом. Це просто, це буде така стріла, яка в нею буде дуже легко приручати динозаврів. Беремо і розподілюємо все в інвентарі. І тепер, коли в нас спортиться це м'ясо, воно спортиться все разом, і в нас буде купа тухлого м'яса. Тухле м'ясо потрібно для наркотиків. А наркотики потрібні для того, щоб приручати дино. Ось, так що нам потрібне тухле м'ясо, прям must have. Ось, все, крафтимо ступку, ще закрафчу трішки солом'яних цих, але мені не вистачає там чи то волокна, чи то не вистачає соломи. Прокачуємо ще трішки ваги. Зараз у нас спортиться м'яско, і в нас є, по ідеї, трішки наркобері, проте мало наркобері. Тому краще приручити хоча б якогось динозавра. Я пропоную зараз що зробити? Приручити ось цього паразуролофа. Мені потрібно тільки волокна трішки. Так, добули волокна, крафтим болас. І крафтимо, ну, не дубінку. Хоча давайте дубінку, чому не дубінку? Давайте дубінку, і дубінка вона якось практичніша чи що. І кидаємо. Все, в нас цей чувак під баласом, рухатися він не може. І ми беремо і просто починаємо його дубіною по голові дубасити, дубасити, дубасимо, поки не впаде. В нього невеликий level, тому впасти він має доволі швидко. Проте я не впевнений, але по ідеї має впасти швидко. Давай. Давай, давай, давай. Падай, давай. Зараз як вирубим його, як вирубим, як цією дубіною зараз, як ти вмажу, давай. Так, це, друзі, моєї дубіни вистачило, цей чувак впав, тепер ми можемо його приручати. Тепер нам залишилось тільки покласти ягоди йому в інвентар, і в нас піде приручення. Найкращі ягоди для цього це межобері. Найкращі ягоди для приручення це межобері, але саме ягоди. Уже сімдесят відсотків, і зараз він уже доприручається, так як цей динозавр дуже низького левела, то приручається він прямо швидко. Перший наш динозавр, наш перший паразуролоф, який буде добувати нам ягоди і все інше. Назвемо його в честь мене, так як він наш перший динозавр. Для нього ми можемо закрафтити сідло, ось воно в нас тут Є ось сідло для паразу, паразеуролофа. Для, для цього потрібно трішки ще волокна, і зараз ми зразу на ньому поїдемо. Так, до речі, він за замовчуванням ходить за нами, тому його треба відсвіснути. На букву У це стояти. Буква У це стояти і сідло. Тепер ми можемо на ньому їздити, на ньому кататися. Все, це наш перший динозавр, на якому ми можемо їздити, кататися, тут все ламати, дивіться, добувати просто. Просто можемо добувати ягоди, солому. Ну, в принципі, крім ягоди і соломи, він ні на що більше не годиться. В основному тільки ягоди і солома. Ось ми можемо підбіжати до кущиків, є так опа, і у нас пішли ягоди. Це набагато легше, чим добувати їх просто вручну, тому що вручну набагато важче. На то це і, це і гра про динозаврів, тому що вони набагато полегшують нам життя, якщо ми їх приручаємо. Звісно, цей динозавр, він не найкращий для ягід, тому що є, наприклад, великий такий динозавр, бронтозавр. Він одним замахом хвоста може зразу зібрати ціле поле ягід. До речі, аірдроп. Тут є такі, отакі лучі, це аірдропи. Як я бачу, це є луч жовтий. Кожного луча е, є свій level. Тобто для е, за звичайного там, по-моєму, п'ятий level, для червоного шістдесятий чи сімдесятий. Типу, і якщо ми не достигли цього левела, ми, звісно, не зможемо його залутати. Ось, тому я навряд чи зможу залутати жовтий, тому що це перед красним він йде, там якийсь п'ятдесятий теж level треба, тобто, ну, також ми можемо прокачувати стати у дино. Я зазвичай прокачую швидкість і вагу для саме для таких динозаврів. Кладемо наше тухле м'ясо з нашими ягодами і крафтимо наркоту. Також нам би повисити ще левела, тому що в нас його мало. Повисити левела на цій карті можна, в принципі, таким шляхом, як знаходити записочки. Записочки різні, відміточки, ось, різних чуваків, які були на цій карті. І тоді тобі дає прям багато левела. Давайте закрафтимо лук. З луком набагато легше вже буде полювати, як мінімум. Зараз тільки нам потрібне волокно. До речі, ти волокно собираєш? Волокно він не собирає. І крафтимо перший наш лук. Перший наш лук і сорок стріл. Тепер у нас є лук і стріли, і ми можемо відправитися на полювання на якогось дино. У нас ось там є трицератопсики, і ось на трицератопсики вже можна піти. Вони такі не прямо сильні динозаври. Ну, вони, звісно, сильні, але не прямо сильні. Головне загрити одного, тому що якщо ми загримо ще й з другом, то це буде вже доволі больно. Тут дуже важко цілитися, не бачиш куди... О, попав! Але загрилися двоє, загрилися двоє. Так, це, до речі, це, це абілка, абілка цього динозавра. Він розганяється і б'є тебе з тарана. Коли він б'є вас з тарана, то він дамажить просто нереально і він вас стопить. Тобто ви не зможете йти. Стріляти йому теж треба по ногам. Якщо стріляєте по ногам, там проходить повний урон. Якщо стріляєте не по ногам, проходить неповний урон, тому що в нього панцир. І напевно я його навіть зміг забагати. Якщо я реально зараз зміг його забагати, то це імба. Да. Все, зараз ми його вже кокнемо, бачите, він уже весь в крові. Все, сороковий level, трицератопсик мінус, той зараз чувак успокоїться. Так, до речі, ми можемо пробіжатися по ньому і зібрати стріли. Так як ми вбили трицератопсика, ми підняли ще один level і можемо спокійненько собі його вкачати. Може зараз оцього вбити? І тепер, я думаю, цих стріл мені має вистачити, якщо ні, будемо по дорозі докрафтувати. Беремо, стріляємо. Він зразу починає панікувати. Так.
Ай-яй-яй, оце дуже, оце дуже велика тварина, вона тирить в нас предмети з інвентаря. Отакі чайки, чайки, отакі чуваки, які схожі на крису, я вам показував. Це прям самі тварі. Е! В нас хі, хижий прийшов прямо до нас, цей чувак вбив мого паразауролофа, офігевший. Він зараз і на мене може побіжати, і мого, мене ще й вбити. Ну проблема в тому, що в мене тепер немає динозавра. Звісно, ягоди я зібрав. Все, вбив сто сорок четвертого трицератопсика, підняли level. Проблема в тому, що той скотина убив мого динозавра. Це новий level. Новий level, ми зробимо ще вагу, і в нас відкривається, в нас відкривається транквілізуюча стріла, в нас відкривається верстак, в нас відкриваються всі ці ось штуки. Так, це добре, що він зараз йде в ту сторону. Головне, щоб не до мого дому. Все, в нас тепер є наркота, ми ложимо ще трішки м'яса, ще трішки ягід і робимо ще чотири наркоти. І тепер ми можемо зробити транквілізуючі стріли. Так, а також, дивіться, тут є така прикольна штука, як гамма. Ми можемо поставити гамму три. Бачите, і в нас все робиться світліше. Я буду таке робити, тому що мені поки приємніше так грати. Ось, тому що я хоча б щось бачу. У вас то на відео, по-моєму, і так видно. Так, це, до речі, труп нашого дина. Нашого дина труп, ось він тут, до речі, сідло я заберу. Ось, літає птер. Треба почекати тільки, коли він приземлиться. Зараз ми підемо до нього. Опа! Там щось таке, там хто? Там якийсь чувак з диханням морозним, чи хто там? Що це? Чувак з фонариком? Чекайте. Чи хто? Так, мені тут дуже стрьомно знаходиться, тому що у нас... <laughs> Якщо б ми вміли літати, то без проблем. Взяв, піднявся в повітря і звідти дивишся. сто сорок четвертий, все ідеально. Тихо, тихо, ні, ні, не надо. Стоять, стоять, куди ти зібрався у нас? Куди? Давай, раз, два. Та ну що ти робиш, дурак? Ідіота, кусок! Підійшов, світить тут своїм жопою своєю. Це хватило, прям рівненько хватило мені, щоб виробити цього птеро-, птеродактиля. Ідеально, все. Тепер ми кладемо, по-моєму, він їсть м'ясо. До речі, скільки в нього ваги? В нього всього сто вісімдесят ваги. Ой-ой-ой. Він зараз буде приручатися, ми тут маємо постояти, щоб його ніхто не загриз. Тому що його можуть і так загризти. Так, ай, на тридцять восьмому аж левелі. О, то літати ми зможемо аж на тридцять восьмому. Так як поряд я побачив ще одного паразауролофа, я вирішив приручити його в нашу стаю. І продовжу дубіночкою. Так як стріли в нас закінчились, то дубіночки зараз добиваємо. Йому прям мало треба буде, тому що він всього тридцять восьмий level. Все, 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 він мене не підбив, він впав. До речі, зняти можна баласт, по ідеї. Так, офігел? Чел, іди нафіг! Скотина, їсть мого чувака, тварина кончена, ти мій чувак, мудила, тварь, сволоч, ублюдок. Я те зараз як... Ах ти скотина, ні, ну ти подиви на нього, ну просто хаває мого чувака, да ти офігівший, він мене ще ще й захаває. Ні, ну це все, ні, ну я є, о. Я тебе, я отомщу просто, я просто отомщу. А, він зараз ще мене сожре. Ні, ну ти догрався. Це така мудила, блін, я вам кажу. Просто взяла і... А що? А тепер не так смішно, да? Коли стоїш на місці. Не так смішно тепер, да? Не так?
Не так тепер смішно, скотина жрать мого чувака. Не так смішно, да? Може мосхопса приручити. О, межобері, мосхопс хоче межобері. О, приручили мосхопса. Ні, чи мопс, мопс, він буде мопсом. Ми приручили мосхопса, ним, на ньому ми можемо їздити так, без сідла, проте, бачите, як бачите, вага, вага. <laughs> Проблема в вазі. Зараз ми перевіримо на ягодах, чи він їх добуває. У нас, виходить, тепер є уже мосхопсик, да? Ти добуваєш ягоди? Да, добуває ягоди, взагалі без питань. Так, друзі, до мене тут прийшла стая рапторів, у мене почалися проблеми. Я їх ніяк не кокну. Пацани, за що? За що? За що? Мінус один. Ні, тільки не птер. Тільки не птер, скотина, він майже доприручився. Сволоч, не надо, не бий птера. Ні, ну тільки не птер. Убив, він живий. Ефективність, звісно, дуже маленька, але він живий. Проблема в вожак, там ще є вожак. Потрібно би швидше стріли. Фінальна драка зараз буде. Цей найбільшого левела. Цей буде зараз найбільшого левела. Ні, тільки не лук, тільки не лук. Ага, як стрьомно, він з великого левела, він не просто. Ти коли доприручаєшся, чувак, в тебе ти low хпшний уже. Так, Терик, в нас тепер є е, літун, хай буде. Ні, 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 за що? Ти приперся, ні, ні, лети, не надо, не кусай, не бий, не надо. Напади на нього, убий йому. Як тобі атакувати цель? Не надо, не надо, не надо, не бийте. Не кусайте, кремня нема, кремня, мосхопс, ідіот. Давай, давай, отбивайся, мосхопс, давай, давай, кокнем його разом, давай, скотина, мого раптора кокнем. Ні, за що? Він втікає, він втікає. Срочно, стріли, стріли, мосхопс, ти живий? На ягоди жри, де ягоди? Срочно, треба втікати, звідти біжить, опять тварина така. Да ну не надо, ти, ну скотина така. Тут ще й лев ходить, тут ходить лев, саблезубий лев, за що? За що? Ну за що, блін? Але лева, по ідеї, можна приручити. Я не знаю, чи на лева подіє балас. Так, проблема тільки в рапторі. Єдине, в чому проблема, це в рапторі. Раптор. Треба якось кокнути раптора. Щоб кокнути раптора, взагалі ідеально було би отримати балас. А, дивіться, де він. А він застряв! Мудила! Все, давайте крафтити списи. Ну, але він двісті, двісті двадцять четвертий level. Я просто вби... Ну, не знаю, як його вбити. Ладно, це, туп... це тупа затія. Це затія тупа, тому що ми його не вб'ємо. За що ти сюди ще й прийшов? Чувак, може ви з раптором якось двоє подружитесь, ні? Тікать. Біжим. Біжим. Все, все, він не загрився на мене. Добре. Ми забрали лут, все спокійно, все добре. У нас тепер в цьому луті було багато ягід. Ми зараз крафтимо наркоту, пробуємо приручити раптора чи кішечку. Бо, по ідеї, я хочу приручити кота. Просто подивіться, спить чувак, він явно мене хоче з'їсти це, ну я вам кажу. Він явно хоче мене з'їсти. І от там ще ходить карно, блін. Теж хоче мене з'їсти по-любому. Так, ну що, давайте зараз кокнемо тебе. Так, все, йдемо собі спокійно, фігаримо його.
А, лев! Ну за що? Давай, черепаха, бий лева, бий лева, лева бий. А може черепаха зараз кокне? Я надіюсь, що баласт на саблезубіка подіє. А, він вбив саблі... Черепаха вбила саблезубого тигра! Черепаха красава, я тебе даже може в живих... Ладно, я тебе в живих не оставлю, але ти такий красавчик, чувак. Але черепаха хорош, він саблезубого вбив. О! Трилобіт, до речі, трилобіт — це дуже прикольна штука, тому що з трилобіта, по-моєму, добувається нафта, наскільки я пам'ятаю, чи не нафта, чи щось таке. Так я не знаю, скільки в нього хп, я думаю, я його не зможу вбити. двісті? А ні, все вбив. Все, тепер можемо добути, ось, бачите, хітин, хітин, точно, хітин дуже теж важлива штука, і дуже багато жемчугу і чорного жемчугу. Чорний жемчуг — це взагалі дуже рідкісна штука. Ти який левелок? вісімдесятий, до речі, тихо. От ви на це подивіться. Блін, воно ж проснеться, воно ж мого птера зразу загризе. Так, давай, чувак, ти мені потрібен. Давай ти трішки в мою сторону. Так, йди в мою сторону. Бо так, все, все, все. Розвертатися в іншу сторону не потрібно. Погнали, погнали. Знову приручаємо птера, дамажимо, починаємо накидувати стріли. На вісімдесятий level у нас має взагалі мало стріл піти. Так, все. Пішло половина стріл, ідеально взагалі. До речі, давайте ще знімемо баласт, може він нам в інвентар ще залізе. Ну все, вони проснулись. Вони проснулись і пішли розматувати. Ну і що, і як, і куди? Так, в нас є наш перший верстачок, ми беремо і ставимо його кудись. Це в нас є наш верстак, ми сюди ложимо залізко, оружие, ближній бій і з металу, дерева, і чого ще, і ко... шкіри ми можемо закрафтити перше наше залізне кайло з арку. Ось, до речі, ось ця підзорна труба, вона просто нам буде показувати дуже багато всіх даних про наших створінь, наших динозавриків. Проблема тільки в тому, що для неї потрібні кристали. А кристали тут де? Ось я цього мало знаю. Ось в чому головна проблемка. Ні, ну куди ти? Ну чувак, ну на що я тобі треба? Ну навіщо? Ну йо-моє, ну що тобі тут надо? Ну йди в жопу. А, Птерік, Птерік мій вже труп, да? Птера вже вбили. У мене немає ідеї навіть, як його кокнуть. Я так розумію, баласт на нього не подіє. На одному все рівно. А, він ще й подивіться, на нього якісь електроефекти. Я підійду і мене ще током шибане, да? <laughs> Понятно. Можемо попробувати, звісно, з камнів його довбити. Проте, я думаю, що це, ну, настільки маловірогідно, що ми його вирубимо. Так, беремо стріли, зараз попробуємо його приманити сюди. Якщо я в нього попаду, то я як мінімум відведу його зі своєї бази. О, попав! Все, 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 все. Звідти він пішов, ідеаліті, просто ідеаліті. Ми його звідти відманили тепер. Ай-яй-яй-яй, він може, він може током, він може током бить, він може бити током, ні, ублюдок. Він мене якоюсь електрикою довбанув, і все. А, він на мене, да? Опять. Подивіться, просто подивіться на це. В них драка, драка. А, ні, в них драка по мою душу. По мою душу не надо. Він, його, все, все, його в список того, що ми його нереально не приручимо. <laughs> Ну, як мінімум, в ближайшій серії ми його точно не приручимо. В ближайших п'ятдесяти п'яти серіях. Ладно, я шучу, ми його приручимо в якійсь серії, але точно не в цій.
Трішки побродивши, я набрів на ще одного мосхопса і вирішив його приручити, тому що, в принципі, лишнім він нам не буде, і це був би хоча б якийсь динозавр, якого би не вбили, бліна.
Вообще це настільки мало, маловірогідно. Ну, сход. Пока, пацани, пока. Пока.
А у мене, знаєте, яка ідея з'явилась? Може, вона трішки безглузда? Я думав вистрелити в того бронтозавра, ось, і бронтозавра приманити сюди. Він спуститься вниз і, можливо, попробує побитися з тим чуваком. І взагалі буде тут на охрані стояти. Да, спочатку він буде до мене по злому відноситися, але потім він стане досить хорошою охраною нам. Все, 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 все. Він спустився. Приручити я його навряд чи зможу. Але тепер у нас є охрана. Каркаричі, трицератопсик. Якого ти левела? Скажи мені просто, що ти якогось хорошого левела. Скажи мені, що ти якогось тридцять другий level. Ти ж моя ляля. Ой, ти ж моя ляля. Все, він розвернувся, зараз уже має падати. Дорогенький упав, трицератопсик, тільки би приручити цього трицератопсика. Ось він, сідло для нього, воно нам вартує, а ми можемо його зробити. Так, все, є сідло. Зараз, якщо ми приручимо трицератопсика, все, це буде трицератопсик з сідлом, це буде хоча б чувак, на якому ми когось можемо довбанути. Все, трицератопсик, наш перший трицератопсик є. Це наш чувак, на якому ми зможемо комусь відвісити хоча б люлів. Е, я зазвичай таких називаю трицик. Це в нас є трицератопсик. Екіпіруйте сідло, беремо на нього, де у нас сідло тут було. Тепер в нас є перший чувак, на якому ми можемо дати комусь тренди. От просто беремо, бачимо, тут іде ділофозаврик, розганяємося і з розгону фігакс. Ай-яй-яй, не попали. Ну дивіться, беремо просто атаки своїм панцирем, даємо тренди цій ділці. Подивіться, наскільки ми його просто відкидуємо. Просто наскільки відкидуємо. Три удара мінус ділка. Да, звісно, ця, він добуває тільки, тільки, тільки ягоди. Це в нас тепер є наш перший дино, перший хороший дино. У нас є будівля, в нас є, як мінімум, у нас є початок. Так, у нас трішки тут є залізка. Крафтимо сокиру. У нас тепер є. До речі, друзі, у нас ще один level up. Якщо ви подивитесь, то у нас вже двадцять дев'ятий level. До того, що нам потрібно для птерчика. І скоро ми вже зможемо літати. Так, до речі, тут є ще також щити. Ми можемо екіпірувати всю руку. І у нас тепер є щит, ми можемо так оборонятися від когось, якщо нам треба буде. Друзі, рівненько хватило на те, щоб добудувати, добудувати стіни, залишився тільки дах. До речі, я підняв ще один level, тому що за крафти тут теж дають досить таки багато левела. Так, це, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Ось так ми переодяглися за серію, приручили трицератопсика, ось він дивиться, дивиться на нас. Зробили собі дім, вмерли ще купу раз від всяких чуваків, але добули прям реально багато всього. І це прям буде нам дуже хорошим стартом, тому що в слідуючій серії ми вже можемо зразу починати приручати птеродактиля. І з цим птеродактилем просто брати і летіти, вивчати цей світ. А він дуже великий, тому що давайте просто я вам покажу мапу. Ось ми зараз на координатах двадцять тридцять. І ось це, оця бухта.
Оця велика бухта виглядає ось такою маленькою. Ви прикидаєте, яка тут карта? Просто ви представте, наскільки тут велика карта. Карта тут реально просто величезна. В слідуючих серіях ми будемо це все досліджувати, це все відкривати, тому що для українського Ютубу, ну, не те, щоб мало було, але прямо, ну, тепер, я думаю, коли пішла українізація, мої випуски будуть доречні для тих, хто грає в Арк. До речі, скоро вийде ще якраз Арк два, я думаю, ми закінчимо знімати Арк, якраз вийде Арк два. Ну, він вийде ще не скоро, і, да, і виживання ми якраз закінчимо не скоро. Ось. З вами був я, Riven, Трицератопсіко на фоні, трицик наш, наш будинок, і ось там ще чувак електричний, який бігає, вбив мене скотина. Всім удачі і всім пока, і до нових зустрічей, до нових серій.